Друзі, Національний банк України підняв курс долара до рекордно високого рівня. Цього року, за словами аналітиків, американська валюта здорожчала на 6%. Це сталося на тлі глобальних економічних змін та внутрішніх фінансових труднощів, що неминуче вплине на економічне становище звичайних українців. Протягом останнього року гривня значно послабила. Зокрема, у 2022 році ми спостерігали різкий стрибок курсу з 27 до 41 гривні за долар. Однією з основних причин стало припинення зовнішнього фінансування та необхідність покриття соціальних виплат через друк 400 мільярдів гривень незабезпечених грошей, що вилилося у подальше падіння національної валюти. Цього року Національний банк встановив новий офіційний курс долара, який вперше в історії перевищив 41 гривню. У бюджеті на 2024 рік закладено середньорічний курс у 47 гривень. Це значить, що якщо на початку року курс становив 39 гривень, то до кінця року він може піднятися до позначки 42 гривень. Стратегія Нацбанку щодо валютної політики обумовлена двома основними факторами. Перший – це бюджетні прогнози, які вимагають утримання середньорічного курсу. Другий – співвідношення інфляції та валютного курсу, оскільки Україна має значну залежність від імпорту, а слабка гривня може призвести до зростання цін на імпортні товари. Зараз інфляція в Україні складає 4,8%, що нижче встановленого порогу 5%. Національний банк дещо послабив курс, щоби полегшити фінансове навантаження на державний бюджет, враховуючи, що висока інфляція може негативно вплинути на економіку країни. З точки зору експертів, до кінця літа суттєвих стрибків курсу не очікується. Проте, з огляду на бюджетну декларацію, яка була прийнята урядом, на наступні роки не планується змін у розмірах прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати, хоча інфляція в 2025 році може досягти 10%. Це означає, що реальні доходи українців можуть знижуватися, оскільки вартість життя зростає, а заробітки залишаються на тому ж рівні. Очікування таких економічних умов ставлять під загрозу добробут звичайних громадян.